Одна Марія Іванівна дійшла аж до Києва. Знаєте, як сприймається в районі? От я бачив, як сьогодні, я бачив очі голови вашої районної ради і очі Марії Іванівни. Знаєте, що в мене в очах було написано? У голови районної ради, що я побачив? Ну, понятно, за себе ходиш. Понятно. Хто? Ви кого-небудь в житті здивуєте або самі здивуєтесь, якщо до вас прийде людина, котра буде за себе просити. Ну це нормально за себе просити. Це нікого не дивує.
Дійсно, я був присутній на виборчій дільниці в день голосування на Жовтневі. По результатам голосування 31 жовтня 2010 року дійсно Марія Іванівна на цій дільниці набрала більшість голосів. Нестор друге місце, я третє місце. З чим я Марію Іванівну міг, каже, можеш, треба вміти програвати ці вибори. Я її привітав, призначив на посаду. Але справа в тому, що на цій ж дільниці, як ви всі знаєте, були сфальсифіковані протоколи по депутатах. По Кульбінському, ще там одному. Ну, Бришки це не рахується, що Бришки там не набрав кількість голосів. Тому що я можу сказати? Марія Івановна дійсно голова на сьогоднішній день, відповідно тих протоколів, відповідно законодавства.
І ще про перерахунок голосів повинна відповідати і сільська виборча комісія. В них її відповідальність теж є.
А хто перераховував ці голоси 13-го? Районна чи сільська? От ви були присутні там. Хто перераховував?
Перерахунок робила районна виборча комісія.
Це ви авторитетно завіряєте, що районна комісія робила.
Да.
А чи мала...
А була ж кореспондент, як я можу друге питання поставити? А сільська виборча...
Сільська комісія була лише присутня, вони їх запросили, присутні.
А хто протокол написав? Чий протокол про рахунок голосів?
Я на цім останнім засіданні, засідання не вела, нашої районної комісії було вибрано головуючу комісії, була вибрана головуюча комісії і була вибрана секретар комісії. І протокол був написаний секретарем нашої районної виборчої комісії. І підписаний головуючий, секретарем і членами комісії. 9. Я вже не буду повторяти, від підпису особисто я протокол перерахунку не підписувала.
Я йому там сказала, я тебе представляти не буду, бо того, що це судова справа, це не стало в бюлетені. Я тебе представляти не буду.
А хто наскільки?
Один секретарша представляла наша, секретар комісії.
Я не знаю, хто представляв, я не була там.
Членів комісії я тільки була.
Я не була, Віка, ти була? Раян, ми не були на представленні.
А де представлення?
Я була.
Було,
Я була.
Тут, у клубі.
Було 8 депутатів, я була.
ну, була сесія, це чи...
Сесії не було, бо 8 депутатів, а депутатів що 18 чи 19.
Так кому тоді представляли?
Представляли, був представник райдержадміністрації Довгопол.
Ну, хто його знає? Довгопол такий.
І були якісь журналісти, те саме, з якоїсь газети було фотографували. Я не пам'ятаю, яка газета. Вірніше, вони не сказали, я не знала.
Ну, навірно, Подолянин, приватна газета.
З нашої місцевої газети
Так?
Чи не було Подоляна?
нашої.
Ні, ну так якщо нема сесії, і вже є голова визнаний, і вже діє закон про місцеве самоврядування, тому що вже якщо проголошено, вже діє закон, вони вже діють, вже ви не можете. Як тоді могла,
Ми ще запитали, чи сесія, вони сказали, ні, тут не сесія, у нас збори.
Ну, це все незаконно.
Це незаконно було, зборище.
як ви кажете, що ви там особливу думку мали, перераховувала голоси, але постанову про визнання головою не приймала районна комісія?
Ні, постанови в мене такої немає.
До сьогоднішнього дня.
Ні, мені особисто такої постанови не направлено.
Так от що до суду.
Я рахую, що по цьому питанню відповідь повинна нести сільська виборча комісія.
То це все держава.
Хто тут у цих всіх проблемах винен? От ви можете назвати, хто найбільше несе вину за це, от, що все відбувається?
Секретар Кармаш. У всьому винен.
Ну, вона як з від того опонента, і в нас почалися отакі скандали ні про що і ні за що.
Ми думаємо, що вона зацікавлена в цьому.
Вона каже, що були порушення, і ніхто закон топтати ногами не буде.
Так, все вона знала.
На жовтневі не видалися бюлетні сейфа, то і то.
І це тільки общалася по мобільному телефоні, а нам ми тут сиділи взагалі.
Не переставала виходити.
Так, вона підтримувала все время Нестерова підтримувала.
Ми всю ніч при виборах, в день виборів всю ніч тут ми всі були.
А ми тут нічого не означаємо, ми ніхто ні в чому.
Ми нічого тут не були, ніхто тут.
Корінці ці були, теж забрали.
Корінці теж забрали.
А сума цих бюлетнів, ну є ж, скільки видають в селі, ви ж знаєте людей, скільки видають. Сума загальна зійшлася, використана, не використана, ви підбивали?
Не зійшлася.
Не
Не
Не хватає по
зійшлася
зійшлася, бо не
одній
200.
хватає.
дільниці чистих 200 жовтневий і 200 заповнених.
Ну то це скандал.
Звісно, скандал.
Скандал.
Про що ще можна говорити?
Скандал.
Кримінал.
Кримінал, звісно, експерт приїжджає, нехай дивиться, розбирається.
Сяду стоять.
Слідователі. Кримінал.
Я думаю, що порівняння тут буде по поводу цього підпису.
Ну, порівняно, ви цей документ вперше бачите, і ви його не підписували?
Ні, особисто перше.
Комісії немає, є тільки 5 підписів, 5 депутатів, які там підтримують Нестерова Руслана.
Нема, тільки депутатів немає.
Виборча комісія нема ні членів, ні голови, ні секретаря підпису на даному
А де печать?
Ви знаєте, як це не сталося?
опечатанні кабінету.
Вона їм дала цю бумажку з печаті, вони підписали.
Чекайте, бо справа в тім, да. Треба запитати ту особу, яка відповідальна за печатку, на підставі чого вона поставила сюди оцей відтиск печатки виборчої комісії.
Ну, Кармаш Ірина, як вона по батьку?
Ні, ми його акуратно знімемо і правоохоронці будуть, бо тому що сільський голова...
Вона ж присутствувала при цьому.
Бумаг теж брати.
Це все можна
Сільський голова написала заяву в районний відділ внутрішніх справ про розслідування опечатання її кабінета і порчі серцевини замка.
І це можна до діла при...
На підставі того правоохоронці зараз будуть, тобто дільничні інспектора будуть розбиратися, хто опечатав цей кабінет і на які підставі вони немає ні протоколу опечатування кабінету, ні акту даної акції, нічого.
Яке мав право? Поламали замок.
За винятком 4-5 підписів депутатів і печатки, хто поставив, невідомо.
Сільська комісія.
Тобто у депутатів цієї печатки немає. Якщо це був голова виборчої комісії сільської ради, то повинна бути її автограф.
Там повинні бути члени, я тут все підписано. І всіх членів комісії.
Як бачать депутати, громада, працівники сільської ради та засоби масової інформації, що таких даних на даному клаптику паперу немає.